Відсьогодні упродовж шести днів вируватимуть сильні магнітні бурі. Їхній негативний вплив відчують на собі дев'яносто відсотків людей. Найскладнішим такий тривалий період магнітних бур стане для стареньких і тих, хто має хронічні недуги. Так, у період з сімнадцятого до двадцять другого січня у метеочутливих людей можуть посилитися болі в суглобах, головний біль. У ці дні підвищений ризик виникнення стресу. Закарпатці також відчують вплив магнітних бур. Медики кажуть, через довгу тривалість магнітні бурі можуть позначитися на стані навіть людей, стійких до цього природного явища. Рятуватися радять відпочинком та здоровим сном.
Потребує організм більш тривалого сну, може бути і до десяти годин. Дуже добре для організму це загартування судин. Немає нічого кращого, ніхто ще не придумав, як контрастний душ. І приймати вітамінні комплекси, і е, вживати більше е, фруктів, овочів, кисломолочних продуктів.